Починаємо засідання земельної комісії.
Чотири, ну що, да, все, давай.
Е,
Ну тільки не я, давай.
Присутні Ігор Полетко, Микола Парійчук, Олександр Шеремет, Лариса Воронко. Е, Надаємо слово Наталії Василівні. Будь ласка.
На порядку денному у нас на комісії тридцять чотири питання.
Директору департаменту.
Перше питання про надання дозволу на поділ земельної ділянки та розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності.
Писала, що одне.
Нас, до нас звернувся Голуб Олександр Леонідович. Він відчужив частину е, майна і просить е, надати дозвіл на поділ земельної ділянки. Даємо дозвіл на поділ. Вона в оренді знаходиться, земельна ділянка.
А де вона?
За стрійком іподрому.
Да. А, то той голуб.
Кременець, сто п'ять.
Е, Більше запитань немає. Голосуємо. Хто за? Проти, утримались одноголосно.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Ковальчуку Володимиру Леонідовичу. Затверджуємо технічну документацію, яка належала згідно рішення про передачу у власність Огородничій Євгенії Мойсеївні, село Сестрятин.
Да, давай.
Запитання немає.
Нема.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Ковальчуку Сергію Олександровичу. Тільки затверджуємо документацію, оскільки є рішення про передачу у власність.
Добрий день. Запитань немає. Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення особистого селянського господарства. Затверджуємо земельну ділянку, земельну частку пай Краснопольському Василю Григоровичу і виділяємо в натурі земельну частку пай
Так,
за межами села Приски.
голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Так, Рівнеобленерго, рішення є десь. Звернулося до нас Рівнеобленерго щодо затвердження проекту землеустрою і передачі земельної ділянки в оренду. Це земельна ділянка на Балках, там, де ми надавали дозвіл на розроблення проекту, вони вишку ставили, біля вишки ставили Рівнеобленерго підстанції. Затверджуємо документацію, передаємо земельну ділянку в оренду.
Запитань немає. Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Про затвердження технічної документації землеустрою та надання земельної ділянки в оренду Галанець Ользі Миколаївні. Затверджуємо документацію, е, земельна ділянка для е, обслуговування житлового будинку Галанець Ользі Миколаївні і пе- е, передаємо в оренду земельну ділянку. Знаходиться вулиця Петрука Йосипа, село Немирів.
Добрий день. Добрий день. Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Всі збори.
Так, голосуємо, хто за? Одноголосно.
Про затвердження технічної документації землеустрою та надання земельної ділянки в оренду Думанській Лідії Яківні, Луцюк Наталії Миколаївні і Думанському Миколі Миколайовичу. Затверджуємо і передаємо земельну ділянку в оренду. Ділянка знаходиться по вулиці Проста, п'ятдесят сім, в місті Радивилів.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Наступно про затвердження технічної документації землеустрою та надання земельної ділянки в оренду Хмель Світлані Васильівні. Затверджуємо документацію на земельну ділянку для обслуговування житлового будинку та передаємо в оренду земельну ділянку Хмель Світлані Васильівні.
Зараз на сесії. На сесії не будемо.
Ділянка розташована по вулиці Шевченка Тараса, двадцять, в селі Гаї Лев'ятинське.
Немає запитань? Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі та передачу у власність Гавришків Раїсі Павлівні і Гавришків Роману Віталійовичу. Затверджуємо документацію, передаємо власність по одній другій частці. Земельну ділянку знаходиться по вулиці Травневій, дев'ять А в селі Бугаївка для обслуговування житлового будинку.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Наступне про затвердження документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність Ковальчуку Сергію Олександровичу. Затверджуємо документацію, передаємо у власність Ковальчуку Сергію Олександровичу для обслуговування житлового будинку по вулиці Почаївській, дванадцять в селі Перенятин.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Ну ти ж два раз, що що?
А там він затверджував тільки, а тут передаємо власність.
А. Двоєчник вийшов.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу власність Кубіту Олександру Миколайовичу. Затверджуємо документацію, передаємо у власність земельну ділянку для обслуговування житлового будинку по вулиці Лев'ятинська, один у місті Радивилів.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Наступне про передачу земельної ділянки у власність Ковальчук, так, Ковальчук Олені Пантелеївні. Передаємо власність земельну ділянку для обслуговування житлового будинку по вулиці Почаївській, три в селі Перенятин.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Так, про припинення договору оренди. Припиняємо договір оренди, укладений з Мартинюком Володимиром Миколайовичем на земельну ділянку для обслуговування житлового будинку по вулиці Затишній, тридцять чотири в місті Радивилів, оскільки він е, відчужив майно.
Хто за?
Хто за? Одноголосно.
Про передачу земельну ділянку у власність передаємо у власність Морозюку Василю Анатолійовичу земельну ділянку по вулиці Затишна, тридцять чотири на цю, що попередньо припинили е, оренду.
Алло. Я в міській раді. Ні, я тебе зараз наберу. Я тебе зараз наберу і зай- і зайду. Угу.
Кажи.
Наберу. Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Кинь телефон.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право земельного сервітуту на території Радивилівської міської ради.
Що треба?
Даємо дозвіл на розроблення документації щодо встановлення земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту для забезпечення права проїзду на транспортному засобі по наявному шляху. Земельна ділянка розташована по вулиці Фабрична, три в місті Радивилів. Ну так, на словах розкажу, сформувалися ділянки, і до одної ділянки, яка вже в оренді, нема доїзду, нема доступу. А цю ділянку нуль шістнадцять вісімдесят шість ми плануємо виставити на торги. Тому, щоб був доїзд до сусідньої ділянки, ми зробимо сервітут, а цю поставимо на аукціон.
Це до фурнітури виходить.
Так, так.
Запитань немає більше. Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки. Надаємо дозвіл на поділ земельної ділянки площею сім гектарів, сім двадцять вісім шістдесят шість, це господарський двір за межами села Перенятин. Там був поділ попередньо, сформувалася ділянка, Бобчук даємо в оренду частину, а частина вже, яка залишилася, будемо робити поділ по об'єктах нерухомості. Там буде на три ділянки.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Так, надає, про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у користування на умовах оренди для городництва Чеботарьову Василю Васильовичу. Надаємо дозвіл на розроблення проекту для городництва для передачі в оренду земельної ділянки на термін на двадцять років, орієнтовна площа ділянки двадцять п'ять сотиків із земель сільськогосподарського призначення, розташована на території Сестрорецького старостинського округу. Чеботарьов там має е, будинок, і цю ділянку вони використовували, просто зараз немає такої підстави йому надати.
Чеботаров Василь хто такий?
То брат, брат,
Це брат, е,
А, брат, лісничий.
брат, лісничий.
так. Е, тому надаємо в оренду для городництва.
Що він ти прийшов йому приватизував?
Він приватизував житловий будинок двадцять п'ять сотків і біля житлового з однієї сторони, а з другої сторони ще користується е,
А, чи?
Коля, а де то таке є?
В кінці
в Безодня.
Так, ці
Безодня, да?
Голосуємо, хто за, одноголосно.
Там їх хата батьківська була.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Була.
Затверджуємо проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду Бобчук Наталії Петрівні для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Ділянка розташована на господарському дворі за межами села Перенятин. Передаємо земельну ділянку, встановлюємо ставку оренди дванадцять відсотків. Площа ділянки нуль двадцять дев'ять тридцять чотири гектара.
Запитань немає. Голосуємо, хто за, одноголосно.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність Шкурник Раїсі Володимирівні. Затверджуємо документацію, передаємо власність земельну ділянку для обслуговування житлового будинку по вулиці Зелена, тридцять шість, в місті Радивилів, дев'ятсот п'ятнадцять метрів квадратних.
Голосуємо, хто за, одноголосно.
Про внесення змін до договору оренди землі було подаровано Голубом Віктором Ананійовичем майно Литвин Маргариті Вікторівні. Тому вносимо зміни до договору оренди на земельну ділянку. В частині орендаря і в частині нормативно-грошової оцінки сплати орендної плати.
Голосуємо, хто за, одноголосно.
Аналогічна ситуація. Голуб подарив Литвин земельну, майно, яке розташоване на земельній ділянці, вносимо зміни до договору оренди. В частині орендаря і в частині нормативно-грошової оцінки і орендної плати.
Голосуємо, хто за, одноголосно.
Ще одна, ще один об'єкт теж подарував і
Тимчасове вікно тут
вносимо зміни ще в один договір оренди в частині орендаря, в частині нормативно-грошової оцінки і орендної плати.
Можна. Голосуємо, хто за, одноголосно.
Про внесення змін та доповнень до рішення міської ради вносимо зміни в додаток до переліку інвестиційно привабливих земельних ділянок, які право оренди яких буде виставлятися на земельних торгах. Це земельна ділянка за межами села Сестрятин. Перед тим формувалася на торги один дев'яносто два п'ятдесят п'ять гектара для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Розташування.
Там, де дев'ятнадцять гектарів цих ми попередньо, то біля неї ще є один дев'яносто два.
Хто, хто я прослухав?
То на аукціон виставля... буде, включаємо в перелік на аукціон в цьому рішенні для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Голосуємо, хто за, одноголосно.
І затверджуємо умови на цю земельну ділянку на продаж на земельних торгах. Про затвердження умов продажу права оренди земельної ділянки на земельних торгах у формі електронного аукціону. Ділянка знаходиться за межами населеного пункту села Сестрятин, один дев'яносто два п'ятдесят п'ять площа.
Ну і затверджуємо умови.
Тобто, якщо товарного лісогосподарства, тобто можна буде будувати якісь там приміщення.
Ні, там рілля.
Ні, це ріля тільки.
Це тільки рілля.
То реля.
А що товарного тоді?
А рілля для ведення товарного.
Товар виробляється.
Для ведення особистого це для громадян ми робимо або паї, а для ведення товарного це може і юридична, і фізична особа.
Да.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Була С Г, сільськогосподарське.
Там сільськогосподарські тільки рілля, бо для ведення товарного, якщо під господарськими будівлями і дворами, це не можна угіддя використовувати сільськогосподарські, а якщо рілля, то не можна будувати на ріллі. Про, так, голосували, так?
Так.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності. Даємо дозвіл на розроблення проекту землеустрою, зміна цільового призначення з нуль один сімнадцять земель запасу на нуль один тринадцять для іншого сільськогосподарського призначення. Це господарський двір в селі Балки. Ділянка буде виставлятися пізніше, якби після затвердження на аукціон.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
У нас все. Що в податках?
Що?
Ще не дійшло.
Ну, зараз швиденько. Е, наступна.
То ви, то ви знаєте, що ви завершите, ви підсунете податки в кінці, прийдете туди всім розкажете, добре?
Добре.
Ви по порядку денному пропустите.
Добре. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки. Таке саме дозвіл на розроблення проекту в тому самому місці, господарський двір за межами села Балки, площа ділянки нуль дев'яносто сім вісімдесят дев'ять, змінюємо, будемо змінювати цільове з земель запасу на землі для іншого сільськогосподарського призначення.
Поехали.
Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Про затвердження комісії з проведення обстеження земельних ділянок водного фонду, гідротехнічних споруд усіх форм власності. Створюємо комісію з обстеження таких земельних ділянок, затверджуємо положення про комісію з обстеження земельних ділянок водного фонду, їх прибережних смуг на предмет здійснення будь-якої діяльності гідротехнічних споруд усіх форм власності на території Радивилівської міської ради, затверджуємо форму акта обстеження земельної ділянки. Це ми маємо таку складну ситуацію туди на Почаїв. Будемо обстежувати кожну земельну ділянку і, можливо, будемо передбачати кошти на розчищення земель водного фонду після обстеження.
Хм. Голосуємо, хто за? Одноголосно.
Це з лісаком? З лісаком? Складно питати.
Ні, це туди вверх і в Радивилові з цими копанками, і з закритими шлюзами,
Мгм.
Дай Бог.
дамбами.
Будемо обстежувати кожен, кожен ставок, кожне плесо, і де можна розчистити джерела, будемо розчищувати, напевно, будуть розчищені джерела.
Кожне плесо, да?
Про внесення змін до рішення.
Це страшні гроші.
Так, це в оренду.
Що ж розчищати, як води нема?
Ну, джерела, якщо розчистити, то буде вода.
Джерела є, але вони забиті.
Ну, джерела, якщо в каплиці взагалі сухо, і з колись з цього, з Лідикова текла вода, зараз взагалі не тече, то де та вода візьметься?
Будемо шукати.
Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності.
Да.
Приймали перед тим рішення на розроблення технічної документації на встановлення меж по цьому, по веселці табору, але зараз відсутній е, е, керівник, тому ми робимо інвентаризацію.
Не керівник. Він не є, він не є, він хіба керівник?
Так.
Він є наглядач за нашим майном теж.
Ну, він по офіційно по реєстру зареєстрований, і ми не маємо документів. Він не надав нам документи і сказав через декілька місяців. Тому ми робимо, проведемо інвентаризацію, управління буде заключено договір і проведемо інвентаризацію.
У Гармадії? Чи що?
Там.
А кому, кому відноситься оця будівля? Столова?
То в реєстрі треба подивитися нерухомого майна.
Зал? Там вона на профсоюзах стояла. Ну профсоюзи це вже
Вже не, не
не...
Колись воно було на, на районній раді висіло.
Ні, воно на профсоюзах.
Голосуємо, хто за, одноголосно.
Висіло.
Воно на профсоюз сільського, сільського господарства.
Про припинення права постійного користування земельної ділянки. У нас викупили майно на вулиці Почаївській, дев'ять. Ділянка була на право постійного користування. Був державний акт, переданий Радивилівському районному відділенню Національної страхової компанії «Оранта». Тому припиняємо право постійного користування на земельну ділянку «Оранті».
Голосуємо, хто за, одноголосно.
Це отам, да?
І викупили там майно Забрідня Анастасія і Коваль Богдан, тому надаємо дозвіл на розроблення проекту землеустрою, відведення земельної ділянки в оренду Забрідній Анастасії і Ковалю Богдану.
Це вони викупили оренду майно?
Так.
Голосуємо, хто за, одноголосно.
А хто, а хто такий Коваль?
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення.
А.
Затверджуємо проект землеустрою зі зміною цільового призначення за межами села Балки на господарському дворі Нагорному Роману Валерійовичу.
Максим, а, ну знаю, да. Вони там будівництво роблять, розробляють.
Змінили цільове з нуль один сімнадцять земель запасу на, для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Грисюка?
Він має майно на цьому.
Голосуємо, хто за, одноголосно.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на на місцевості, передачу у власність Ставчику Віктору Миколайовичу. Затверджуємо документацію, передаємо земельну ділянку у власність для обслуговування житлового будинку по вулиці Мазепа, Мазепи, вісімдесят чотири в місті Радивилів.
Ти не знаєш?
шістсот тридцять метрів квадратних.
Голосуємо. Голосуємо, хто за, одноголосно.
Так, і по ставках і оренді.